Привіт-привіт, Терези! І сьогодні швиденький розклад на вересень двадцять п'ятого року, підказки від Всесвіту і карт, чого вам очікувати. І почнемо вже перша карта — трійка жезлів. Це якась подорож, по-, ем, поїздка кудись, можливо, відпочинок ви поїдете. І тут три жезли, тому, можливо, ви втрьох кудись поїдете. Можливо, всією сім'єю або друзями, з подругами, тобто, да, кудись ви можете, е, всі по-, поїхати. Або, можливо, це може бути якесь, м, розширення по вашій роботі, по вашому бізнесу, й-, ріст ваш, да? Ріст кар'єрний може бути, е, творчий, до речі, також може бути, бо жезли в нас відповідають, да, за якийсь такий креатив, три, три жезли. Може так бути. Або, можливо, ваше, ваше самовираження через творчість. Давайте ще подивимось. Це він, бачите, він як дивиться в даль, да, бачите, далеко дивиться і, ну, м, в-, бачить нові горизонти. Так що може бути. Е, Лицар кубків. Лицар кубків – це може бути людина, е, якийсь молодий чоловік, е, десь двадцяти, двадцяти, тридцяти, двадцяти, тридцяти, тридцяти п'яти, ось так якось років, да, тобто молодий. І у нас кубки відповідають за емоції, тому це може бути якийсь лицар на білому коні, да, тобто якісь емоції, якісь а, побачення, кохання, закоханість, романтичні якісь стосунки. Але зазвичай це щось недовгострокове. Можливо, якийсь курортний роман, до речі. Якщо ось це поїздка, то це може бути курортний роман якийсь. Щось романтичне, але недовге. І давайте подивимось ще одну. А це вже лицар жезлів. І бачите, він кудись дуже стрімко скаче. Взагалі нас жезли, да, за швидкість, за дію відповідають. То це також може бути або людина, яка вам щось швидко буде пропонувати, кудись вас е, тягти, можливо, у відпустку, е, кудись вас м, покваплювати. Да? Тобто е, це також молодий чоловік може бути, десь двадцять-тридцять п'ять років, так як і тут, да, в нас і тут, і тут лицарі два. Можливо, це у вас два лицарі будуть, з яких ви будете обирати, теж може бути.
Таке. І це щось дуже швидке, бачите, він дуже-дуже стрімко кудись скаче, кудись поспішає. Все йому треба дуже швидко, швидко йти вперед, швидко рухатись. Можливо, це і буде ось ці, ось цей е, швидкий курортний роман. Ви кудись поїдете, зустрінете, можливо, там навіть два буде у вас залицяльника, але це будуть якісь швиденькі, короткострокові романи, якісь, знаєте, як, як пригоди. Якісь пригоди. Точно вас очікують, я думаю. Всього вам найкращого і гарного вересня. До зустрічі!